Слон великий, а слоненятко маленьке. Великий жираф, а маленький жирафьонок.
Велика жирафа, а маленьке жирафенятко.
Великий лев, а маленький левенятко. Великий пес, а маленький цуценятко. Велика панда, а маленький панденятко. Велика мавпа, а маленьке мавпенятко. Велика кішка, а маленьке кошенятко. Великий кіт, а маленький кошенятко. Великий равлик, а маленьке равленятко. Велика жаба, а маленьке жабенятко. Тигр великий, а тигренятко маленьке. Пес великий, а цуценята маленькі. Пташка велика, а пташеня маленьке. Велика курка, маленькі курчата. Велика собака, маленьке цуценятко. Велика корова, маленьке телятко. Великий ведмідь, маленьке ведмежатко. Велика білка, маленьке більченятко.
Великий олень, маленьке оленятко. Великий кабан, маленьке поросятко. Великий лев, маленьке левенятко. Велика мавпа, маленьке мавпенятко. Великий слон, маленьке слоненятко. Велика слониха, маленьке слоненята. Великий коник і маленький теж коник. Великий кінь, а маленьке лоша. Велика мама, а маленька дитинка. Молодці, малята!